Добрий день.
Добрий день. Добрий день.
Ви ж зараз на заміні?
Да, на заміні.
Так. Добрий день, Лариса Павлівна.
Добрий день.
Вийдіть, будь ласка, з кабінету.
Ну, не хочу я з кабінету. Ви ж мене від роботи відсторонили, не від робочого місця.
Так директорка Олександрійського колегіуму просить вийти з кабінету вчительку, яку відсторонили від роботи. Біля кабінету чергують двоє відсторонених від роботи вчителів.
Моя позиція нормальна. Це лікарська таємниця. Це моє особисте право.
Директорка розповідає, у колегіумі працює 98 вчителів, троє з них відсторонені.
Був виданий перший наказ, потім на тиждень. Так, через тиждень, 16 листопада, був повторний наказ. І тепер уже до усунення, так би мовити, недоліків. Двоє з них минулий тиждень намагалися проводити уроки таким чином, що заходили на уроки, де є заміна, і просто або знаходяться поряд, фільмують все, виставляють в онлайн-мережу, ведуть прямий ефір, або просто намагаються коментувати, тим самим, звісно ж, принижують гідність того вчителя, який є в даний момент на заміні.
У школу відстороненим вчителям не забороняють заходити.
Вчителям ми не можемо <laughs> не відчинити, да, вони мають право знаходитися на території закладу.
Звільнення у зв'язку з невакцинацією просто неможливо і є незаконним. Тобто єдине, що зараз директор Наталя Малишева може зробити, це відсторонити вчителя. Навіть принципів, чого ми не можемо не допустити цих вчителів до школи, у нас немає такого механізму дій. Вона знаходиться на уроках незаконно, це факт. Адміністрація закладу фіксує, актує ці процеси, це факт. Подаємо, звертаємось до правоохоронних органів, це також факт. Надалі повинна бути дія якась або якісь певні роз'яснення щодо допуску чи недопуску таких вчителів до закладу.
Відсторонена від роботи вчителька Лариса Лисюк на питання, чому знаходиться в класі, відповідає так.
Де написано, що я не можу знаходитись в класі? Відсторонена від чого? Від роботи. Від робочого місця мене можуть відсторонити? Я сиджу на робочому місці своєму, я не маю права. Я вже втратила за оці 10 днів, втратила гроші. Мені ж їх ніхто не заплатить, правда? Я себе захищаю, я себе люблю і поважаю.
Вчитель Сергій Ковбасюк каже, відсторонена від роботи колега приходила на його урок.
Відсторонена вчитель зайшла по дзвонику на урок. Незважаючи на те, що вона відсторонена, вона і не проводила урок, і хотіла бути присутньою під час проведення заняття. Одночасно із цим вона паралельно проводила відеозйомку. На зауваження те, що Вона не може знімати проведення уроку і дітей, вона абсолютно не реагувала.
За 2 тижні директорка 6 разів зверталась у поліцію.
Перше повідомлення було 11 числа. Відповідно, повідомлення зареєстровано, відреагували поліцейські, склали адміністративний протокол та адміністративну постанову винесли. Ще було два усних звернення та два письмових. Останнє звернення було від батьківського колективу про те, що вони проти, що їх дітей знімають на камеру і невакцинований вчитель проводить заняття. За проведення навчального процесу, а саме спілкування з дітьми, проведення уроку, наступає адміністративна відповідальність в розмірі 17 тисяч. Якщо буде вчинено на протязі року повторно, то буде 34. Тобто вона буде повторно притягнута до адміністративної відповідальності, де штраф передбачений в розмірі 34 тисяч гривень.
Адвокат Олексій Суткевич вважає, права відсторонених вчителів в даному випадку не порушують.
Працівники сфери освіти, відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я, повинні бути вакциновані. Відповідно, потрібно підтвердити факт вакцинації або невакцинації. Держава в умовах пандемії, в умовах епідемії має право обмежувати ті чи інші права людей. Фактично, держава визначає те, що безпека загальносуспільна має більший пріоритет, ніж право особи на захист своїх якихось персональних даних. Держава не змушує вакцинуватися, вона встановлює обмеження для тих осіб, які приймають рішення не вакцинуватися. Поліція, коли приїжджає на місце, вона може не лише скласти протокол, а й припинити правопорушення. Тобто, фактично вивести особу за межі цього закладу. Перше, це, звісно, складення протоколу, а другою дією має бути припинення правопорушення.
Справу щодо порушення карантинних норм олександрійською вчителькою поліцейські передали в Олександрійський міськрайонний суд. Лариса Лисюк своє відсторонення від роботи планує оскаржувати у суді. Олена Жикалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.